Людство, привіт! З вами на дроті я, Volodymyr Furman, моя голова лиса, бо я нею багато думаю і гарно блищу на сонці. А борода синя, бо разом із моїм обличчям я щирий українчик, тому що обличчя жовте, борода синя, як повстанський прапор. А, Польща. Новини про Польщу. Ось цей от польський напрямок і через Волинську область, через ліси у Волинській області, він, незважаючи на все, він дуже популярний. І це дуже добре, тому що люди, які туди йдуть, вони назбирали новин і про, про поведінку на тому напрямку, якими зараз я з вами хочу поділитися. Так ось, перше. Ліс навколо того всього Мосера, він дуже складно прохідний, якщо йти просто по лісу. Доцільно йти дорогами. По тих дорогах ніхто не їздить, хоча там і чути тих лісорубів. По дорозі ви можете подивитися, коли там останній раз хтось там їздив. Тому доцільно дивитися, що там у вас, що та дорога дозволяє. Якщо вона дозволяє десь там швидко сховатися в хащі, то по ній можна йти. Якщо вона не дозволяє, бо там обабіч може бути глибока канава для зливу води, бо місцевість болотиста, то ну, по таких ділянках треба йти тільки з крайньою обережністю, бажано тудою ходити тільки рано вранці або пізно ввечері, тому що там їздять лісоруби, їздять ці радянські трактори Ю М З і тому їм подібні, трактор «Беларус». І незрозуміло, хто там їде вам назустріч, і вам треба могти сховатися. І в них активність в основному вдень. Далі. Їхати дорогою до того лісу, щоб заїхати в то село Мосер, дурна ідея, тому що вони ще на під'їзді до того лісу там вибігають і вас там хапають. Вони ту тему просікли і не намагайтеся ту фігню зробити. Під'їжджайте десь з інших країв. Під'їжджати треба або рано вранці, або пізно ввечері. Але найкращий, найкраща стратегія – це шукати місцевих таксистів, які знають, коли туди можна їхати. Так, воно коштує грошей, але воно дуже того варте. А, так, далі. Далі важливий, важливий етап з колючкою. Колючка по всій довжині вона дуже різна. Місцями вона е, дуже важка, місцями вона рідесенька, місцями вона нова, місцями стара, місцями є якісь прогалини, де стару зняли, нову не поставили. Е, вздовж дороги е, Біля колючки їздять. Вони їздять щогодини. Раз в годину проїжджає автомобіль. Вони не сильно там щось бачать навколо, тому що люди, які пробираються там через ту колючку, вони залишають речі, і ті речі вони там валяються по кілька днів, і, і їх знаходять тільки тоді, коли ці люди, коли їм не пощастило, їх спіймали і повернули поляки. Таке от. А, далі. Дуже важливо наближуватись до колючки так, щоб ви її бачили. До колючки треба наближуватись, і це не тільки на цьому напрямку, а, а й в інших місцях. Вам треба до неї спускатися або йти по рівному. Бо коли перед вами якийсь такий крутий підйом невеличкий, а на ньому розміщена, розташована колючка, то е, вон, е, ці ен ка ве дисти, вони стоять, вони ставлять спостережних, спостережний пост за тою колючкою. Там стоїть просто цих два гаврики, і вони стоять, дивляться на ту колючку. Е, бо ви е, не бачите, що за нею, а вони прекрасно бачать, що вони чують спочатку, а потім бачать, що там щось суне. Тому в жодному випадку не наближатися до колючки, не намагатись долізти, тим більше шумно долізти до колючки в тих місцях, де вона на підйом. Тому дивіться уважно на ізолінії, вивчіть карту, де можна підійти до колючки так, щоб вона була по рівному, або спускатися до неї, щоб ви бачили, що там за нею робиться ага, раніше, ніж ті, що за нею, побачать, що робиться е, з цього боку. Тому що потік людей збільшився, і вони адаптувалися. Вони е, знають місця, де вони навмисно так влаштовують е, місця, де би, де би вам хотілося туди до неї добиратися, і вони там вас і чекають. Тобто до колючки спочатку бачимо колючку, а потім там бачимо, що за нею, а потім ми шумимо, там пробираємося, ріжемо її, всяке таке. Бажано її не різати, бажано пройтися е, ліворуч, праворуч по лісу, витратіть там тих пару годину туди, годину сюди, пройдіться, подивіться, може є якесь краще місце, щоб через неї перейти, щоб не залишати сліди. Далі від колючки до Бугу лишається фігня, тому, не, е, е, тому всі, е, як правило, не збираються ночувати більше на українській території, скидають там ті намети, якісь спальники, от такі речі. То не тягніть їх із собою, кидайте їх в хащах до колючки. Не кидайте їх під колючкою, тому що видно буде, що, що там хтось перейшов, і е, за вами, може, вони не будуть гнатись на українському боці, але поляки вони повідомлять про можливий напрямок вашого пересування, і поляки вас візьмуть.
Ну, з більшою ймовірністю вас візьмуть. Далі. Що ще важливо? Важливо в будь-якій незрозумілій ситуації лягати спати. Тобто, коли ви добираєтесь на бік Польщі, ви там мокрі, виснажені, знайшли якийсь кущик, залізли під нього, лягли спати. Спати не можете, все одно треба якось пробратися, щось, щось з собою зробити, щоб фізіологічний стан був кращий. Не вилазити там на ті дороги, не викликати Uber. Зв'язок в Польщі, подбайте про те, щоб у вас були кошти на той роумінг. Включіть той роумінг, бо у вас може бути в вашому телефоні заборона, яку ви виставили, щоб воно не переключалося в роумінг на тому боці, коли ви там ще добираєтесь, коли воно починає ловити там ті польські станції. Тому не тупаште, подбайте про те, щоб був мобільний зв'язок. Ну, йдіть в села, не йдіть на дорогу. Якщо ви викликаєте там якийсь Uber, Uber, викликайте його в село. Не викликайте його просто посеред дороги, посеред поля. Але краще не викликайте. Краще йдіть в наступне село, де є автобусна зупинка. Їдьте автобусами. Там не треба вам вміти розмовляти тою польською мовою, дідько знати як. Просто поміняйте ті злоті, щоб вони у вас були якимись там купюрами. Подивіться, скільки коштує той проїзд на, на автобус. І щоб ви плюс-мінус дали суму трохи більшу, щоб він вам там відрахував якусь здачу на то. А, тому, щоб там не говорити. І, і також ходити там треба поміж селами в цьому яскравому дорожньому жилеті. По дорогах поміж селами. Польща то вам не Україна, там немає ніякого узбіччя між дорогами, там дороги між дрібними селами часто просто в одну смугу, що взагалі немислимо для України, бо українці там стануть і будуть бити один одному морду на, на тій дорозі. Поляки спокійно роз'їжджаються на, на одній смузі тієї дороги. Ну, ось загалом, загалом от такі от поради. Тобто по лісі, по хащах нема чого лізти постійно, треба лізти по дорогах. Але теж не постійно, тільки там, там де безпечно. Далі до колючки спускатися так, щоб її бачити, а не вилазити під горба і впиратися в неї обличчям і зустрічати погляд того енкаведиста, який вас там жде. І І, і, що, і третя фігня. Подбайте про те, щоб перед кожним етапом у вас було достатньо сил. Тобто лягати спати. Лягати спати. Зараз вже осінь, зараз вам вже треба ті хімічні грілки. Зараз вже води треба все одно дофіга, бо перш ніж там підуть нормальні дощі, то води ви там не здибаєте. Там зустрічаються якісь ці калабаньки і струмочки вже. Але треба фільтр, щоб ту воду фільтрувати. Ну, то ось так. І під час дощів важливо пакувати речі в окремі пакети, вакуумні пакети, щоб у вас всі речі в рюкзаку були запаковані в вакуумні пакети. Не полініться, потратьтеся гроші на оці от пакети для подорожей літаком, що пилососом з них можна, ж там є клапан, і пилососом можна витягнути повітря. З цього пакету прекрасно повітря видушується і без пилососа. Ви просто його защіпаєте, його навантажуєте, через клапан повітря виходите, виходить, і навантаження знімається, повітря назад клапан не дає, повітря назад клапан не дає зайти. Е, тому не думайте, що пилосос там конче необхідний для таких цілей. Е, використайте от такий лайфхак. І це вам дозволить зберегти ваші речі сухими. Рюкзак не буде важити з чорта багато, тому що коли він набирає води, він важить вдвоє, а може й втроє більше. Також, ем, що там, ще якусь накидку на рюкзак треба. Ну, це, це всі поради на сьогодні. Тобто, успіху і хай живе Польща!